8 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутній директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджету фінансів Прохорчук Діна Олександрівна. Наголошую всім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції, зазначення відповідно проекту рішення. На порядку денному у нас 55 питань. В кого пропозиції, зауважень до порядку денного? За основу. Хто за, прошу голосувати.
Прошу включити до переліку питань питання про перерозподіл видатків місцевого бюджету.
Хто за, прошу голосувати. Все, в цілому тоді голосуємо за порядок денний. Так, перше питання про схвалення проекту бюджету Житомирської міської територіальної громади на 23 рік. Будь ласка, Діна Олександрівна.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд вноситься проект рішення сесії про схвалення бюджету. Загальний фонд місцевого бюджету на 2023 рік планується затвердити в сумі 2 мільярди 965,2 мільйона гривень. По спеціальному фонду 563,8 мільйонів. По джерелах надходжень загального фонду найбільшим джерелом це є податок на доходи фізичних осіб. Він планується на рівні 87% від очікуваних надходжень 2022 року. Єдиний податок, податок на майно, акцизний податок, запланований в сумах орієнтовно по надходженнях 2022 року. Виконання показників спеціального фонду планується трошки менше, ніж поточний рік, і, як завжди, буде уточнено в процесі виконання і надходжень до спеціального фонду. По показниках бюджету враховано індекс цін 128%, мінімальна зарплата 6700, прожитковий мінімум 2684, а також вперше значно зростає сума реверсної дотації, тобто дотація, яка вилучається з нашого бюджету, 379 мільйонів зараховується до доходів державного бюджету і вилучаються із бюджету Житомирської громади. По рейтинговому місцю Житомир завжди знаходився на 8-9 місці між обласними центрами. На сьогодні ми на 5-му місці по надходженнях ПДФО на одного жителя міста. Власні доходи бюджету розподілені на Сплату реверсної дотації, видатки на фінансування бюджетних установ в сумі 1 539,9 мільйона, видатки на виконання заходів цільових програм 662,8 мільйона і значно збільшуємо резервний фонд 361,3 мільйона. В бюджеті розвитку плануємо лише першочергові видатки на суму 43,7 мільйона. Також бюджет розвитку буде уточнено по видатків після <clears throat> того, як завершиться бюджетний рік, і ми зможемо спланувати безпосередньо капітальні видатки. Між розпорядниками також розподілена сума. Ви бачите, найбільшим нашим розпорядником мільярд 132 мільйона, це є департамент освіти міської ради. Вперше бюджет затверджується без урахування освітньої субвенції. На сьогодні вона ще не розподілена і буде ще додатково доведена Кабінетом міністрів. Загальна структура видатків бюджету за економічною класифікацією. Ви бачите, найбільше спрямовується 968 мільйонів на заробітну плату. Заробітна плата по всій бюджетній сфері залишається на рівні поточного року без зростання. Зменшили видатки на продукти харчування на рівні 77,6% до поточного року в зв'язку з онлайн-навчанням і економією цих коштів. По енергоносіях зростання на 11%, тут в основному електроенергія, інші енергоносії на рівні поточного року. Зростають видатки на соціальне забезпечення на майже 140%. Бюджет розвитку закладено обов'язкові платежі по погашенню кредитів теплокомуненерго, ТТУ на суму 43,7 мільйона. Дякую, прошу схвалити.
Є запитання? Ну, фактично, наступний бюджет, які бюджети, дуже велика частка бюджету ми розраховуємо, що піде на потреби наших військових. І в цьому році до кінця, я думаю, що в нас буде сума біля там 200 мільйонів, да, напевно, які бюджет Житомирської територіальної громади спрямував на потреби військових. От остання сесія, яку ми будемо проводити, ще буде додатково виділяти кошти на потреби наших військових частин. Тому на наступний рік так само великі кошти закладаються в резервний фонд для того, щоб мати можливість реагувати на ті виклики, які будуть, і на потреби військових. Тому ставлю на голосування, прошу голосувати. Дякую.
Да, давайте зразу додатково це питання.
Шановні члени виконкому, за зверненням Департаменту освіти, Департаменту соцполітики і управління охорони здоров'я пропонується провести перерозподіл видатків за кодами класифікації. Технічне питання. Прошу погодити.
Хто за, прошу голосувати. Давай дальше тогда. Я на Киев. А тебе надо это?
Мне на 10, я еще успею. Если что, може, я справлюсь до 10. Так. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Гагарінська» на 23 рік. <clears throat> Будь ласка.
Доброго дня. КП «Гагарінське» на 23 рік. Планую в подальшому працювати, обслуговувати населення, зменшено трошки доходів, знаєте ситуацію і, відповідно, зменшені витрати. Плануємо отримати прибуток невеличкий, до 4,8 тисячі гривень.
Да, але потрібно говорити, що ви у нас більше виконуєте соціальну функцію і на випадок чого ви маєте існувати, тому добре те, що ви самі на себе сьогодні заробляєте.
Да, ми, ну, дякую.
І допомагаєте ЗСУ.
Допомагаєте ЗСУ.
Тому немає питань, комісія відпрацювала, хто за.
Дякую всім.
Про затвердження змін до фінансового плану КП УАШ. Будь ласка. Давайте ви спочатку представтесь, хто ви, тому що ви новий керівник, присядьте.
Доброго дня. Марусич Володимир Павлович, керівник УАШ.
Будь ласка, які плануються доходи, витрати на наступний рік?
Просимо затвердити зміни до фінансового плану на 2022 рік, в які були враховані додатково виділені кошти сесії міської ради від 24.10.22 в сумі 17 мільйонів 848 тисяч. Це виконання заходів по поточному ремонту вулиць та доріг 14, придбання двох екскаваторів 3600, придбання генератора.
Ну, але ви відразу кажіть, що екскаватори далі передаються на потреби ЗСУ.
Так, придбання генератора. Далі і відповідно до рішення комісії з питань контролю та фінансово-господарської діяльності 21.11.22 просимо врахувати зменшення витрат по заходах по утриманню вулиць та доріг в сумі 20.
З прибирання. У зв'язку з тим, що не відбулися тендера.
Так, і врахувати перерозподіл витрат в межах фінплану по заходах з утримання вулиць, зменшити витрати на придбання паливно-мастильних 450 тисяч, зменшити витрати на придбання урн 52 800 і при цьому збільшити витрати на послуги по захороненню шляхового смету на суму 52,8.
<clears throat> Є питання у когось? Немає, хто за те, щоб прийняти зміни на 22 рік. Дякую.
Дякую.
Про затвердження фінансового плану комунального підприємства регулювання орендних відносин.
Доброго ранку, комісія всі присутні.
Добре. Дякую.
Так, пропонується проект рішення виконавчого комітету про затвердження фінансового плану КП регулювання орендних відносин на 2023 рік. Згідно з проектом фінансового плану на 2023 рік підприємством заплановано чистий дохід, збільшення чистого доходу на 10% або майже на 1,5 мільйона гривень, витрати більше на 8,3% або на 1 200 000 гривень. Чистий прибуток заплановано у розмірі 369 тисяч гривень, що на 282 тисячі більше в порівнянні з запланованим на 2022 рік.
Є питання? Немає. Комісія відпрацювала, да, питань немає. Хто за? Дякую. До побачення. <clears throat> Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Об'єднана дирекція кінотеатрів».
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. До вашої уваги зміни до фінансового плану на 2022 рік. Зміни стосуються того, що збільшилась фінансова підтримка. Сума складає 1 мільйон 469 тисяч гривень. Добавились кошти 277 тисяч на отоплення та 110 тисяч на відшкодування земельного податку. Просимо затвердити ці зміни.
Є питання? Немає, тоді на голосування. Хто за? І затвердження фінансового плану на 23 рік, будь ласка.
Фінансовий план на 2023 рік. Плануємо отримати дохід у сумі 6 мільйонів 911 тисяч гривень. Із них від показу кінофільмів 4 мільйони 276 тисяч гривень, від роботи кінотеатрального кафе 1 мільйон 275 тисяч гривень. Плануємо отримати фінансову підтримку міського бюджету 1 мільйон 359 тисяч гривень. Були враховані всі коефіцієнти та норми Департаменту фінансів, була врахована мінімальна заробітна плата. Плануємо забезпечити обов'язкову діяльність у 2023 році.
Є питання? Немає, на голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую. Про затвердження мережі закладів позашкільної освіти управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Будь ласка, Ірина Анатоліївна. Кнопочкою вниз.
Добрий день.
Доброго дня.
Просимо затвердити мережу закладів позашкільної освіти управління у справах сім'ї, молоді та спорту згідно додатків. Це 4 заклади: міський культурно-спортивний центр, спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з футболу Полісся Житомирської міської ради, дитячо-юнацька спортивна школа Академія футзалу і пластовий молодіжний центр. Це додаток номер 1 і додаток номер 2 – це перелік відповідно самих підліткових клубів, які входять в мережу МКСТ. Це 22 клуби.
Ірина Анатоліївна, з минулого періоду щось змінилося по мережі?
Поки що ні.
Тому давайте на голосування, хто за.
Угу.
Дякую.
Дякую.
І наступне у вас питання про програму забезпечення житлом.
Так, прошу взяти програму за основу. Зараз доповість Ігор Миколайович, і я додам.
Угу. Тоді хто за те, щоб взяти за основу проект рішення і
Шановна Світлана Григорівна, шановні члени виконкому, завдячуючи вашій підтримці, 5 років назад була прийнята програма забезпечення житлом території Житомирської громади. В цьому році ми її відпрацювали, вона завершується, і разом з головним управлінням підготували проект програми на наступні 5 років. Якщо дозволите коротко презентацію, буквально пару хвилин. Значить, програма... Далі, можна? Значить, головний ініціатор розробник управління справ сім'ї молоді, співрозмовник Житомирського регіонального управління. Далі. Значить, програма складається з двох напрямків. Перше – це безпосередньо пільгове довгострокове кредитування, надання кредитів. Друга частина – це часткова компенсація кредитною ставкою, яку люди беруть в комерційних банках. Ми працюємо з Державним газбанком. За рахунок цього за 5 років було надано, прокредитовано на 8 мільйонів і 16 сімей придбали житло, і ще на 900 тисяч було надано часткову компенсацію, завдячуючи цьому, ще 22 молоді сім'ї отримали власне житло. Значить, на наступні 5 років пропонується, що буде профінансовано пільгово дострокових кредитів на 7 мільйонів 535 тисяч. Це дасть змогу поліпшити житлові умови 10 сім'ям. І на 15 700 це буде часткова компенсація іпотечних кредитів, наданих комерційними банками. Завдячуючи цьому, 100 молодих сімей зможуть поліпшити житлові умови. Прошу підтримати.
Але давайте скажемо, що на сьогоднішній день програма розширюється. Якщо раніше ви працювали з молоддю, то зараз ви працюєте уже з особами різної вікової категорії. Тому, в принципі, хто сьогодні потребує житла, хай звертається, хто зацікавлений, тому що програма є, програма працює.
Навіть оця частинка компенсації набуває дуже великої популярності. Навіть в цьому році ми встигли 4 сім'ї профінансувати. І є черга, і люди звертаються, і дасть Бог, все буде нормально, будуть отримувати пільгові кредити, отримувати часткову компенсацію.
Тому ставлю на голосування, там є дуже багато змін. За основу ми вже проголосували. Є зміни, відповідно, те, що доопрацювали, вони такі технічні, вони, в принципі, не стосуються ні сум, нічого, вони технічна описова частина. Того за зміни, так?
Так. І ще один момент, я наголошу, що з 1 січня змінено назву, тобто якщо раніше звучало Житомирське регіональне управління Державної спеціалізованої установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву, то в зв'язку з реорганізацією з 1 січня ця установа буде називатись Державна спеціалізована фінансова установа Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву.
Да, Ірина Анатоліївна.
Тобто по тексту внесено.
Ну, воно в редакційні
Так.
Да.
правки всі війдуть. І в цілому, да.
Є рішення міністерства про внесення цих змін.
І в цілому хто за? Тому що там є редакційні, вони не суттєві, да.
Дякую за підтримку.
Дякуємо.
Наступне. Про схвалення програми соціально-економічного розвитку на 23 рік.
Доброго дня. Проект рішення розроблено на основі 28 діючих секторальних програм. В зв'язку із тим, що органи статистики на час дії воєнного стану призупинили оприлюднення та розповсюдження статистичної звітності за 2022 рік, провести аналіз актуального стану соціальних та економічних показників не було можливим. Після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію в органах місцевого самоврядування також змінилися пріоритети діяльності. По-перше, з метою підтримки бізнесу Житомирською міською радою було прийнято ряд рішень, які спростили ведення господарської діяльності. Перелік на слайді ви бачите. З березня розпочала діяти програма державної підтримки з релокації бізнесу. Тобто бізнес переміщався з окупованих територій, в разі можливості, з територій, де велись активні бойові дії, до більш таких територій, які давали можливість бізнесу вести свою діяльність. В зв'язку з тим, що на період дії програми Житомирська область не була включена офіційно до переліку таких регіонів, в нас була низька активність бізнесу щодо релокації. Але нашим департаментом було створено телеграм-канал, який давав можливість бізнесу побачити, які є в нас приміщення в Житомирській тергромаді. Ми створили чат-бот, який давав спрощену процедуру пошуку таких приміщень і взагалі всіх питань, які виникали у бізнесу. Крім того, на базі КУ Агенція розвитку міста була створена коворкінгова спільнота, де релокований бізнес, де ВПО наші могли безкоштовно отримати доступ до комп'ютерної мережі і інтернет-мережі.
Є питання? Немає. На голосування. Хто за? Наступне про передачу нежитлових приміщень.
Проектом рішення пропонується передати з балансу комунального підприємства «Центр інвестицій» на баланс комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» нежитлові приміщення другого поверху будівлі літера А за адресою міста Житомир, вулиця Лесі Українки, 45, загальною площею 24,2 квадратних метри.
Немає питань? На голосування технічно за. Хто за? Наступне про розгляд звернень щодо присвоєння, коригування зміни найменування адреси об'єктів нерухомості.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. На адресу міського голови надійшли звернення стосовно присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва. Департаментом було опрацьовано дані звернення. Це 7 пунктів, 3 житлові будинки, 4 комерційні. Просимо підтримати.
Немає питань? На голосування. Хто за? Дякую.
Да, дівчата.
Наступне про Торгівельних майданчиків для торгівлі хвойними деревами. Доброго дня, Тетяна Василівна.
Доброго дня всім, з святом всіх. Дозвольте.
І вас свято.
Дякую. З метою організації і впорядкування торгівлі хвойними деревами пропонується слідуючий варіант рішення: погодити комунального підприємства «Інспекція благоустрою» організацію тимчасових торгівельних місць за 10 локаціями з 16 грудня по 31 грудня. Перерахувати локації.
Ну, вони ж минулорічні, нічого нового немає.
Да, нічого нового ми не додали. Так само все і покладається відповідальність за дотримання правил благоустрою, санітарії, все інше на цих майданчиках.
На голосування хто за? Наступне про надання дозволу на порушення благоустрою по вулиці Домбровська, 75.
Дякую.
Добрий день. З метою підключення багатоповерхового будинку за адресою Добровського, 75 пропонується дозволити артхаус сімейний порушити асфальтобетонне покриття за адресою Добровського в перехресті Івана Мазепи. Після завершення робіт відновити асфальтобетонне покриття.
А враховуючи погодні умови, коли вони мають відновити?
Вони повинні відновити при сприятливих погодних умовах, а не весь цей час. У них є гарантійний лист, що вони будуть утримувати цю розкопку. Ми вже більше 2 тижнів з ними все перемови.
Угу.
Вони дали гарантійний лист підрядниці всім компаніям.
Зрозуміло. Немає питань? Тоді на голосування хто за?
Дякую.
Про внесення доповнень до рішення виконавчого комітету від 31 серпня 2022 року номер 660. Будь ласка, Євгеній Миколайович.
Проектом рішення пропонується доповнити рішення виконавчого комітету від 31 серпня 2022 року номер 660 про визначення комунального підприємства «Автотранспортне підприємство 0628» уповноваженим органом. Це стосується, власне, сплати пайової участі. І пункт, яким пропонується доповнити рішення, передбачає, що кошти, сплачені суб'єктами господарювання згідно з договорами, укладеними з уповноваженою особою, зараховуються до бюджету Житомирської міської територіальної громади.
Немає питань? На голосування хто за?
Дякую.
Наступне про списання матеріальних цінностей.
Прошу підтримати проект рішення про списання матеріальних цінностей. Це вичищаємо весь хлам, який з 2003 року зберігається на складах, гаражах. Пройшла експертна оцінка всього, що там перебуває. Прошу списати.
На голосування хто за? Про зміни договорів найму жилих приміщень.
Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Щодо проекту рішень про зміну договорів найму жилих приміщень. Даним проектом рішення пропонується внести зміни в договори найму жилих приміщень. В проекті рішення мова йде про 5 квартир, 3 рахунки у зв'язку зі смертю винаймачів, 2 за взаємною згодою, боргів по даних рахунках немає. Прошу підтримати.
На голосування хто за?
Дякую.
Наступне про списання основних засобів комунального підприємства «Спецкомбінат». Добре.
Даним проектом рішення пропонується списати основні засоби спеціалізованого комбінату комунально-побутового обслуговування. Це бензокоси, мотокоси.
Які повністю вийшли з експлуатації, всі висновки наявні, да?
Використовується з 2004-2014 рік.
Зрозуміло. На голосування хто за? Наступне про перепоховання останків.
Військовий перепоховується на батьківщину. Був похоронений.
Хто за? І наступне рішення теж про перепоховання останків.
Наступне. Переселенці, чоловік помер, був похоронений в Житомирі, зараз також на батьківщину.
На голосування хто за? Дякую. Всі інші питання у нас закриті вже залишились.